Велетенську писанку презентували в Івано-Франківську. Розмальоване яйце вагою понад вісімдесят кілограм на один день встановили на вічовому майдані. Трьохметрове яйце розмалювали ось за цим ескізом. Його автор – майстер писанкарства Олег Кіращук. На його рахунку понад п'ятнадцять тисяч писанок. Задум цієї роботи митець виношував близько двох років. Майстер писанкового розпису поєднав гуцульський та покутський стилі. Ця писанка – унікальний оберіг, в якому що не лінія, то давній символ та побажання.
Тут є е, символи штерна, це символ тепла, е, далі є ромби, символ поля. Е, цікаво, там є олені, е, то я чув, колись мені казав один старий гуцул, що олень вказує в житті правильний шлях, е, правильну дорогу. То, власне, таке побажання області, щоб ми правильним шляхом крокували. І в самому між оленями е, знаходиться дерево життя, то є символ роду, такий класичний символ.
Велику копію маленької писанки розмальовували місцеві художники. Це найбільше яйце, яке коли-небудь доводилося розписувати, зізнається Ярема Стецик. На гігантську писанку художня група витратила понад десять літрів фарби та два місяці робочого часу.
Ми все-таки користуємося сучасними технологіями і сучасними барвниками вже. Тобто тому, можливо, кольори більш яскраві, ніж натуральні. Якщо чорне природне інакше, то в нас все-таки чорне таке вже з магазину.
Гігантська писанка представлятиме Прикарпаття на параді вишиванок у Києві. Там, під час святкування Дня Незалежності, усі регіони змагатимуться за звання головного писанкового краю України.
Ці справи не тільки коли вони приїжджають з Києва чи десь за кордоном, щоб кожен з нас все-таки, якщо він має талант написати пісню, то нехай пише.
Ми дуже хочемо, щоб ми перемогли, щоб наша писанка була якнайкращою. І, по крайній мірі, ці наші художники, які вже бачили ескізи інших писанок, кажуть, що вона дійсно є дуже гарною.
Якщо
Подальша доля прикарпатської писанки уже визначена. Після святкування Дня Незалежності диво писанку передадуть Національному музею архітектури та побуту в Пирогово. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.